Одного удара орешником с ядерным зарядом достаточно, чтобы полностью уничтожить Киев. При этом хватит, как они сказали, даже 5 блоков из 6, а шестым якобы можно уничтожить населенный пункт в пригороде. Ну, то есть боятся. Максимально тревожные времена. Казалось бы, никто не хочет ядерной войны, и никто не хотел бы сгореть в ядерном пепле, но непонятно, остались ли силы, которые способны эту войну прямо сейчас как-то притормозить. Associated Press сообщает нам, что Путин передал привет, конечно, не Украине, не Зеленскому и, разумеется, никакой не Верховной Раде, которая сегодня истерически отменила свое заседание. Путин таким образом подал сигнал США.
По словам Мэтью Севилла, директора военных наук Королевского объединенного института оборонных исследований, базирующегося в Лондоне, Россия подала сигнал, напав на Украину с помощью баллистической ракеты средней дальности, способной выпускать несколько боеголовок на чрезвычайно высокой скорости. Почему же русские могли бы использовать эту ракету в таком случае, сказал Севилл. Сигнал, сигнал украинцам. Есть вещи, которые их возмущают, но на самом деле это сигнал Западу. Мы рады вступить в соревнования по созданию баллистических ракет средней дальности. Постскриптум, они могут быть оснащены ядерными боеголовками. Вы действительно хотите пойти на такой риск?
Господин Симонов.
Вы знаете, когда Трамп, который пропал сейчас, как говорит ваш корреспондент, победил на выборах, все-таки многие в России обрадовались этому факту. Из чего исходили обрадовавшиеся? Не только из того, что его позиция на тему Украины была тогда понятна, потому что он говорил, что Украина — это дорого и опасно. Но самое главное, что в Трампе видели хотя бы какого-то рационально мыслящего человека. Далеко не все, что он говорит, нас устраивает, мягко говоря. Но я вообще напомню, что он исходит из того, что Америка должна быть снова великой, из доминирования доллара, Соединенных Штатов. В целом мы категорически против этого. Но, по крайней мере, мы понимали логику его мыслей и надеялись, что такова, может быть, и будет логика его действий, с ним хотя бы можно было бы разговаривать. Но вот эта красивая картинка, она очень быстро начала рассыпаться, и как минимум три на ней есть таких вот черных пятна. Пятно первое. Ну, как мы видим, вспомнили, что Трампу еще, если он найдется, еще 2 месяца президентом не быть. То есть он вступит в свои права только 20 января. И за эти несколько недель многое уже происходит на наших глазах.
Еще многое может произойти. Там, возможно, с перерывом на рождественские каникулы, но тем не менее мы видим политику действующей администрации Соединенных Штатов. Это не только касается, кстати, того, что мы обсуждаем, по вполне очевидным причинам прежде всего, то есть разрешение на удары по российской территории дальнобойными ракетами, это касается экономики. Вот, например, вчера санкции применены против «Газпромбанка» российского, который все эти годы был банком, через который проводились платежи за поставки российских энергоносителей в Европу. Я, кстати, когда говорил про рациональность, вот, скажем, политика Европы, которая делает все, чтобы уничтожить свою экономику, нам непонятно, потому что это нерациональные действия. А то, что говорит Трамп, было понятно.
Ну і вже не вперше, коли експерти запевняють, що таким чином Путін і його команда хочуть психологічно тиснути на нас з вами, українців. Ну і, звісно, нібито сигнал Заходу задля того, аби вони не допомагали нашій державі. Але от з приводу Орешника, да, як сказав Путін, як заявили в ГУР, що це кедр, тобто шифр слова є по факту Орешник, да, для рашистів, але сам комплекс називається кедр. І таким чином ми з вами розуміємо, як сказав Кирило Буданов, ведеться розслідування. Саме розслідування тих уламків, які познаходили, звісно, відповідні служби цим займаються. Ну і потім вже, коли будуть з'являтися деталі, звісно, обов'язково про це будуть писати, що і як. Можливо, про це і недоречно буде розповідати, тому розуміємо, що це в будь-якому випадку не та модель, скажімо так, міжконтинентальної ракети, яка на постійній основі виробляється у рашистів. Тобто їх, якщо і є, то, як кажуть експерти, буквально декілька одиниць. Ну, далі ми з вами поговоримо про те, що перманентно літає щодня по території нашої держави. Це, звісно, шахеди, які запускають рашисти. І буквально вчора на ніч багато моніторингових телеграм-каналів писали, що, скоріш за все, це буде одна із таких найбільш атакуючих дронових ночей на території нашої держави, що найбільшу кількість шахедів запустить рашистське військо. Таким чином, стало відомо від повітряних сил Збройних сил України те, що наші захисники збили 71 ворожий БПЛА. У ніч на 25 листопада 2024 року вже бачимо, на годину раніше вони почали це все робити о 18:30 24 листопада окупанти атакували Україну ударними БПЛА типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу із напрямків Орел, традиційний, Курськ, традиційний, з новенького це Міллерово. Ну, не так часто вони звідти запускають. І також часто запускають із Приморсько-Ахтарська Російської Федерації, з тимчасово окупованого Криму. Загалом за вказаний період радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 145 ворожих БПЛА. До відбиття нападу залучалися авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на 11-ту дня протиповітряною обороною збито було 71 ворожий безпілотник у Київській, Черкаській, Кіровоградській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Житомирській, Запорізькій, Донецькій, а також Дніпропетровській, Одеській, Миколаївській і Херсонській областях.
71 БПЛА локаційно втрачено. Імовірно, через активну протидію РЕБ сил оборони ще один безпілотник полетів у бік Білорусі. Інформація оновлюється, дописали повітряні сили. Ну і загалом, що ще дописали, так те, що протягом дня минулої доби 24 листопада з 10 ранку по 17:30 ворог завдав повторного удару безпілотниками різних типів, керованими авіабомбами та керованими авіаційними ракетами, таких як Х-59, Х-69. Оскільки противник постійно змінює тактику застосування ударних БПЛА, то, звісно, формат подачі інформації про результати бойової роботи ППО може змінюватися. Адже раніше атака шахедів здійснювалася лише у нічний час у темну пору доби. А зараз противник застосовує ударні БПЛА і протягом всього дня, а буває і 24/7. В принципі, щось десь маневрує, ну щось десь, а ці БПЛА маневрують територію нашої країни. Ну і тут варто, в принципі, сказати те, що дійсно, знаєте, буквально декілька місяців тому це питання лунало у російських пропагандистів. А давайте мы сделаем, чтобы украинцы в тревоге были 24/7. Ну, в принципі, ми бачимо, що зараз через декілька місяців буквально рашисти це і стараються робити, бо деякі регіони нашої держави, ну, не 24 години перебувають у тривозі, але подекуди і 15, і більше годин. Ігор Романенко, український експерт, розповів загалом про застосування штучного інтелекту для масованих атак шахедів. Ну і як це може вплинути на черговість атаки від рашистів. Далі слухаємо.
Це не новий підхід на фронті давно, якби вони намагаються, і ми підтягуємося до реалізації цієї ідеї. Тобто це реалізується, от коли це починалось на фронті, на лінії зіткнення, те, що дуже високого рівня оператор повинен, значить, FPV бачити, наводити і всякі умови, це дуже складно. А якщо елементи штучного інтелекту, то на якоїсь відстані береться на автосупроводження, умовно кажучи, і потім, навіть якщо там будуть намагатися засоби РЕБ працювати, то це не спрацює, і вже він автоматично з урахуванням роботи цього штучного інтелекту наводиться на ціль. От такі.